Всім привіт! Жарко так. Сонце палить. На городі все горить, дощу нема, на небі ані хмаринки. Йдемо подивимося, як виглядає мій город. Росте а горох, а гороху, напевно, не буде. Тут картопля. Не маю я можливості полити свою картоплю. І тим не менше вона росте. Жуків на ній не спостерігаю. Тобто посадила картоплю на новому місці, жуків нема. Я експериментальна грядка під парничком. Більшу частину дня знаходиться в тіні. Тут ростуть огірки, помідори, патісон один і салати мої. Де-не-де, ось дві капустини, там ще огірки. Тож сьогодні ще порву, нарву мамі салату, зніму, який салат у мене. Ось я вам зараз покажу, який у мене салат. Вирву один, щоб ви бачили. Я його висаджувала розсадою. Салат соковитий, класний, не гіркий. Я брала з парника розсаду, бо сіяла там салат. Попікірувала і розсадила так на відстані 10-15 см. І ото він так мені встелив цю грядку. Дуже гарний салатик отакий, корінці такі. Дуже хороша закуска, можна салатик з нього робити замість капусти. Дуже класна штука. Мої буряки. Вчора я їх кропила, взяла собі інсектицид в магазині і кропила їх від попелиці. Бачите, дивіться, попелиця попадала, попелиця мертва, попелиця вся мертва. І я маю надію, що вона мертва. Не рухається, і маю надію, що мій буряк відійде і щось з того буде. Зійшов не всюди, пересаджувати я не стала. А так що хай буде так, як у мене пуста грядка. Я не мала ідеї, що на ній посіяти. Тут спочатку сіялася морква. Я вилізла до себе на горище І зняла цибулю. Посадила тут цибулю на перо. Тож буде у мене цибуля на перо. А тут на городі знайшла, в мене там були томати, помідори, волове серце. І вони там залишилися на городі, деякі помідори, і був самосів. Знайшла ось таку розсаду там в малині і повисаджувала тут трошки волового серця. Чи буде з нього щось, чи не буде, але хай собі помаленьку росте. Ось це ось грядка з кабачками двох різних сортів. Як ви бачите, відрізняється. Тут два рядочки один сорт, а тут з краю один рядок інший. Бачите, наскільки більші. І вже тако дивилася. І тут вже є маленькі зав'язі кабачечків. Ось тут. І будуть кабачки скоро. Ось такі кабачки. Тут у мене грядка з огірками. Не всі зійшли. І сьогодні, де їх немає, бо ще я мала надію, прокльовуються ось такі маленькі. Я мала надію, що після дощу все ж таки щось посходить. Але не зійшло нічого. І сьогодні я маю ще насіння і посаджу насіннячко. Ось такі огірочки. Ось такі. Ось тут ще рядочок гороху і квасолі. Не зійшло, там зійшло, там не зійшло. Ну, скільки є, стільки буде. Була тут ще піврядочка квасоля спаржева, але бачу, одна зійшла, ондо тако, бачите. Більше немає квасолі. І де-не-де посходив шпинат. Шпинат, що буде, те буде. У мене мої помідори. 140 кущів помідорів я посадила. Минулого року я посадила дуже густо, мало поливала, так як ми проживали не тут. Цього року я такої помилки робити не стала. І посадила їх вже набагато рідше, щоб їм було зручно рости. Ось мої помідори. Вони вже, як бачите, цвітуть деякі. Там цвіт зав'язався, там почали зацвітати. І залишилося у мене в парнику 20 штук розсади. Я посадила її ось тут. Посадила тут капусту Так що росте в мене капуста, он до кущ кропу росте. Самосів. Це, любі мої друзі, наша спільна плантація, сімейний бізнес. Започаткували мій чоловік зі своїм братом. І ми тут трудимося. Маємо ось таку плантацію малини. Посаджено 2800 кущів малини. Тут посаджена сорт полана і три рядки, там з краю посаджений сорт зюгана. Полана є середньої висоти, вона росте. З зюганою трошки все складніше, там будуть кущі до 2 метрів, і зюгана – це малина колюча. Ну, ми попробували, вирішили поекспериментувати і побачимо, що з цього всього вийде. Дуже мальовничий пейзаж, дуже мальовнича природа. Там внизу в мене річка тече, кинутий капельний полив внизу, йде кабель туди, стоїть насос і капельний полив качає і поливаємо кожну, через день поливаємо свою малину. Маю ще, друзі, ось такий парник. Тут у мене росте редиска. Росте редиска. Ну, така, вроді, друзі, нормальна редиска, але чомусь дуже вона гостра, дуже пекуча. Напевно, тому що вже світловий день не той. Тут взагалі пострілкувалася вона, бачите, пішла на цвітіння, то її ж тут не буде. Це я зрізала кріп і петрушку, і це у мене отакий ще кропик є. Тут посадила перці, вчора поливала. 4 сорта перців, м'ясисті, червоний, зелений і жовтий, і такий перець називається куля, кулястий перець. Тут баклажани у мене, огірки. Роблю таку нехитру конструкцію, щоб вони собі повзли доверху. Прив'язую тут шнурки, і вони собі будуть по тих, роблю таку сітку, і вони собі будуть по тих шнурках повзти доверху. Тут у мене ще салати є, і редиска біла, і ось так ми живемо. Ось тако. Бачите. І він собі буде лізти доверху. Ще тут я планую зробити сітку. Ось такий у мене парничок. Температура, звичайно, дуже висока тут, бо ми з чоловіком не спланували зробити з тої сторони віконечко. Тож відкриваю на провітрювання, але все рівно дуже висока температура.
Ось такі справи. Тут у мене такі кущі красиві у сусіда. Росте бузина чорна. Я вчора її рвала, щоб посушити. Починає постигати черешня. Сигнальний буде урожай. Подивимося, що це за черешня. Вона в нас росте другий рік. І ми побачимо, що це буде за черешня. Чоловік купив, якого сорту він купив, він не знає. І побачимо, що за черешня. Тут у нас молодий горіх купляли, теж сортовий, але він виріс у нас <clears throat> з підвою. Тут був привитий горіх до якогось несортового, він не прийнявся і почав рости з того горіха, до якого привили. Тобто він став не сортовий, а став такий звичайний. Ну, минулого року були горіхи, цього року теж бачу є горішки. Горіх дуже має тонку скорлупу, тонку шкурку і дуже горіх білий. Так що на горіх цей я не жаліюся. Ще он там в мене під парником є один горіх. Ось такі в мене горіхи є. Вишні через те, що вони постійно в тіні, немає урожаю вишень. Там вишня одна і тут. І ніколи на них немає урожаю. А ще ми з чоловіком чомусь так спланували. Я планувала тут зробити собі квітник. Але чоловік сказав, <clears throat> що потрібно, щоб ділянка приносила користь. І ми тут посадили з чоловіком полуницю. Полуниця через те, що вона теж більшу часть дня знаходиться в тіні. З одної сторони тут мішає паркан, а з іншої сторони тут мішає горіх. Більшу частину він знаходиться в тіні, і клубніка в деяких людей вже відходить. Полуниця. А в мене полуниця ще навіть не давала червоних ягід. Але урожай буде, я думаю, добрий. Ось такі полуниці у мене. Ось такі полуниці у мене. Ось такого. Бачите? Тож чекаємо першого урожаю, діточки чекають. Я чекаю. Я її тільки що поливала, щоб набралася соковитості. Ось дивіться.
Дивіться, як, бачите, бачите. Чекаємо перших урожаю, щоб посмакувати полуницею. Клубніка Дімініка.
Земляника.
Це не Дімініка, це полуниця.
Вона.
Вона, полуниця.
Мама, мама.
Ось така полуниця. Ось так. Ну не рви полуницю. Вона ще зелена, син. Отак я її підстелила собі соломою, сіном, що в мене було, тим і попідстеляла. Дуже тішуся, що є. Дуже рада, що вродила. Я тут під горіхом я теж полила, тут під горіхом розсадила. Минулого року та полуниця перший рік була висаджена, попускала вуса. І я оті вуса повідрізала, ті вуса повикопувала саженці і посадила тут в надії на те, що вони мені теж дадуть якийсь посадковий матеріал. І бачу, що ось пускає вона вуса. Кожна пустила вже по два. І буде щось з того. Тут квіту посіяла матіолу. Мені мій підписник з Фейсбука, пан Петро з Польщі, презентував насіння овочів і насіння квітів. Ось таке насіння я посіяла. Я його прибила тільки що водою. От. От такі в мене справи. Любі друзі, підписуйтеся на мій канал. Я буду тут розповідати дуже багато цікавого. Прийде літо, ми з вами будемо ходити в ліс по гриби, будемо збирати цікаві трави лікарські і будемо з вами спілкуватися. Я буду рада новим підпискам і буду дуже щаслива, коли ви будете зі мною слідкувати. Всім дуже дякую за перегляди, я вас цілую.